Ребятка, всім добрейшого денечка. Короче, їду і думаю, сниму видосик вам. Дуже полезна інформація для тих людей, які проживають в Польщі і хочуть замінити удостоверение водительське з українського на польське, то хочу сказати, з недавніх изменений в ужондах сейчас требують Резерв плюс. Так що хто не вспів, тот опоздал, називається. Ребятушки, если есть возможность, меняйте быстрее, если вы думаете оставаться. Хотя с 1 числа, с 1 октября, да, сентябрь, октябрь, будуть проверки. Ну, це так в інтернеті пишуть, що будуть проверки, будуть проверять, останавливать поліція машини. Если у вас будуть українські права, то welcome, будуть считать, як це їзда без прав. Так що задумайтесь над цим. Я нікому там не угрожаю, я просто то, що почув в інтернеті, ну не почув, побачив, рішив вам быстренько донести цю інформацію. Я не стукач. Всім хорошого дня. Но если надо грузопасажирські перевезення по території Польщі, Лодзі, дзвоним до Олександра Буса. Постараємося улатвить вам перевозки. Всім па-па, а я їду по людей.